Вітаю, час новин. Сьогодні маємо 21 червня. Будьте з нами, і ви дізнаєтеся про таке. Подолати понад 500 кілометрів, аби позбутися непотребу.
Скеровується до Києва 10 машин ємкістю 22 тонни.
Львів у нитках. Малорухома мисткиня вражає відвідувачів виставки.
Я б хотів би от тако навчитись робити.
Відзначили у родини Коновальця. В Зашкові провели 10-й фестиваль нескорених. Львівщина потерпає від наслідків негоди. Через грози та шквальні пориви вітру цієї ночі без електропостачання залишилося більше сотні населених пунктів. Причому левову частку з них стихія знеструмила повністю. Найбільше постраждали Бродівський, Жовківський, Перемишлянський та Дрогобицький райони. Львівське сміття возять до столиці, оскільки від непотребу відмовилися майже в усіх районних центрах області, а також у Луцьку і в Житомирі. Вже декілька днів поспіль переповнені вантажівки долають понад 500 кілометрів, аби спекатися сміття в Києві. Такі поїздки планують виконувати аж до кінця літа. За домовленістю тимчасові сміттєвози на київському полігоні залишають більше ніж 1/3 львівських відходів, а це 220 тонн щодня. Утім, разом із баками з непотребом порожніють і кишені компаній-перевізників сміття. Одна така поїздка для підприємства вартує майже 15 тисяч гривень.
Одна така машина може вивезти до 22 тонн непотребу на день. 15 тимчасових сміттєвозів їдуть до Києва. Водію вантажівки Андрію вже доводилося возити сміття в Луцьк та Житомир. Тепер чоловік їздить чи не щодня до столиці.
Поїхали 17 числа. То ми поїхали на Київ, потім 19-го. Так сьогодні так якби виходить третя ходка 21-го. Приїжджаємо на завод. Там є такий завод, що сміття спалює. І висипаємо в завод. Буквально воно займає, може, годину до години часу. І все. Їдемо назад на Львів.
Притулок для львівського сміття на київському полігоні організували до кінця літа. За цей період туди щодня будуть вивозити 35% нашого непотребу, а це 220 тонн відходів на день. Але з часом Львову доведеться прихистити і столичне сміття.
Ми можемо, коли будемо мати свій сміттєпереробний завод, також приймати сміття від тих міст, які приймають зараз від нас сміття в тому об'ємі, яке прийнято зараз тими містами.
На дорогу до нового сміттєзвалища водій однієї вантажівки витрачає майже добу та 400 літрів пального. Габаритні фури орендують фірми, які займаються вивозом непотребу у Львові.
Поки що 8 підприємців заключили угоду і коштує 15 тисяч одна машина.
Щоб перевезти до Києва.
Нагадаємо, що зараз у місті працює 5 компаній, які вивозять сміття. До кінця літа вони будуть за свій кошт транспортувати непотріб до столиці. А вже з вересня у ратуші обіцяють компенсувати усі витрати, які понесуть фірми.
Будемо розраховувати одну тонну на 1 кілометр пробігу і таким чином будемо відшкодовувати перевізникам.
Гроші будуть шукати у міському бюджеті, тому львів'янам обіцяють, тарифи за вивезення відходів не піднімуть. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
Торговця людьми спіймали на україно-польському кордоні. Через пункт пропуску Шегині Медика мешканець Львівщини намагався переправити двох жінок до Євросоюзу. Правоохоронці затримали також його спільників. Дівчата родом з Одеси мали працювати у сфері надання інтимних послуг в Чехії. Втім, на щастя, не доїхали. Зупинили їх на кордоні під час перевірки документів. Проти чоловіка, який намагався провести потенційних рабинь, уже порушили кримінальну справу. Ще одну дорогу у Львові відремонтують. Вулицю Дичка, що між проспектом Чорновола та Замарстинівською, закрили для руху транспорту на 3 місяці. Ремонтні роботи триватимуть від сьогодні і до 21 вересня. За цей період планують поміняти всі мережі, укласти нове покриття і відремонтувати пішохідні доріжки. Шлях викладуть тією ж бруківкою, яка була там до ремонту. Цю ділянку вже облаштували відповідними дорожніми знаками. На такий ремонт витратили більше 2 мільйонів гривень. Згодом планують розпочати такі ж роботи на вулицях Газовій та Медовій.
Загалом буде робитися заміна водопровідних і каналізаційних мереж на цих вулицях, плюс буде влаштований нові тротуари і нова дорога.
Головному закону країни 20. За тиждень до офіційного святкування ювілею ті, хто творили Конституцію, діляться спогадами про історичну подію. В ніч з 27 на 28 червня 338 нардепів проголосували «за». Відтак країна отримала свій головний закон. Ми поспілкувалися із Ярославом Кендзьором, депутатом шести скликань та одним із тих, хто чи не найактивніше долучився до створення правового документа. Продовжить тему Ірина Мочульська.
Увесь час від проголошення незалежності до прийняття Конституції Ярослав Кендзьор фіксував створення історичного документа та брав участь у кожному етапі.
Оці всі суперечки, і бійки, і все інше, що супроводжувало цей процес, тому що комуністи розуміли, якщо прийняти нормальну демократичну конституцію, це кінець радянській владі.
Та Конституція, за яку проголосували 96-го, була не першою. Ярослав Кендзьор бідкається. Мало хто знає про документ, який їй передував. Це так звана Конституційна угода. І за нею країна жила з 8 червня 95-го по 28 червня 96-го. В тогочасній Верховній Раді змогли знайти достатню кількість голосів.
Ми пройшли через конституційну угоду, про яку всі забули.
Забули, але це документ унікальної вартості. Це була мала Конституція України і була прийнята, підписана президентом Кучмою і головою Верховної Ради, і народними депутатами України. Ми зробили неймовірне. Це сьогоднішні депутати цього не можуть збагнути. Нас сотня депутатів демократичного блоку, і як ми могли при такому спротиві домогтися 240 голосів.
Українська конституція пережила уже чотири серйозні втручання, запевняє Ярослав Кендзьор. І усі через політичні амбіції. Адже, на його думку, документ, який прийняли 28 червня 1996 року на Грушевського, був найкращим у Європі. До прикладу, в Америці за 200 років існування головного документу до нього внесли лише декілька правок. А нашу конституцію міняють ледь не після кожних виборів. Політик вважає таке ставлення злочином. Прошу пряму мову.
Те, що робиться у нас, це звичайнісінький розбій. Конституція має змінюватися під суспільні історичні потреби, зовнішні і внутрішні. Повагу і шанування Конституції треба було владі прищеплювати суспільство на другий день після її прийняття. Тобто Конституція – це є святе.
Тож порада від екс-депутата напередодні 20-ї річниці з дня прийняття Конституції – виховати цю пошану до головного документа країни. Ірина Мочульська, Володимир Чопик, Антон Лакіза. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Вона нерухома, а у своїх роботах танцює. Після того, як захворювання прикувало Уляну Слюсар до ліжка, жінка-архітектор за фахом, не втрачаючи жаги до життя, свої проекти створювала нитками та олівцями. «Мій внутрішній Львів» – виставка неперевершеної мисткині з нагоди її 60-х уродин. Гобелени та графіки із зображенням стародавньої архітектури Львова, зачаровуючі пейзажі – це виплеск чистого, світлого, щирого, романтичного сприйняття світу. Своєю творчою індивідуальністю Уляна Слюсар сміливо видозмінює та надає особливого стилю пам'яткам архітектурної старовини. Її роботи шанувальники називають танцюючим Львовом.
Костел Бернардинів у жовто-гарячих тонах, танцююча вежа Корнякта, незвичний і навіть дещо дитячий Львів. Таким він є в уяві художниці Уляни Слюсар. Правило архітектора – рівною має бути кожна лінія, жінка знівелювала у своїх веселих гобеленах та графічних творах. У кожну архітектурну пам'ятку мисткиня вдихнула життя та рух, якого авторці так бракує самій.
Є лінія, а кольори з'являються, ну це так, як взяти пензлика, я так само малюю гол.
У Національному музеї галичанам представили півсотні найкращих робіт мисткині. Ще одна слабкість Уляни Слюсар – незвичайні натюрморти. На темному тлі гобеленів посеред літа пожовтіли листки. Осінь – найулюбленіша пора художниці.
Вона мала, має І мала велику силу волі, енергії. І вона себе знайшла в тій же графіці, в тому ж гобелену, в тій же поезії. Це філософія її життя є.
Дивуються діти, захоплюються дорослі. На 30-ту виставку Уляни Слюсар прийшли і рідні, і друзі.
Я б хотів би от тако навчитись робити, бо я не знаю, як людина може таке зробити.
Настільки живописно, настільки все конкретно подана така, я б сказати, поетична ідея кожного твору.
Головними гостями на відкритті виставки були дітки з особливими потребами. Аби на прикладі Уляни Слюсар вони зрозуміли, що фізичні вади не можуть бути перешкодою на шляху до мети. Усі охочі зможуть подивитись на танцюючий Львів у Національному музеї до 30 червня. Ніна Сокач, Тетяна Діяк, Анастасія Королюк. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Батьківщина Коновальця скликала однодумців. У рідному селі полковника армії УНР з нагоди пам'яті його 125-го дня народження традиційний фестиваль Зашків провели в десяте. Триденний масштабний захід, який об'єднує не лише патріотів, а й поціновувачів якісної української музики. Тут можна навчитися гончарному ремеслу, взяти участь у дискусіях, покуштувати екстремальну їжу, позмагатися у запливі на байдарках, переглянути фільми. Молодіжний фест нескорених уже давно став сімейним, бо саме тут зустрічаються давні друзі. Відпочити приїжджають родинами.
Приїхали з міста Дрогобича.
Ми з Луцька. Приїхали з Одеси на цей фестиваль.
І навіть з міста Уілмор, що у штаті Кентуккі, Зашків об'єднує не лише українців, а й тих, кого наша країна зачаровує. Кетрін Фіч до Львова приїхала декілька тижнів тому як волонтер. І хоча про Коновальця сказати ще не може нічого, від природи, людей, української кухні у захопленні.
Мені дуже подобається люди України і музика України теж, і їжу, мою улюблену їжу Україну, можливо, вареники.
І хоча на багатті готувати вареники ніхто не наважився, запах по всьому полі, хоч слинку ковтай. У постійних відвідувачів фестивалю уже й традиційні зашківські рецепти за декілька років з'явилися.
Головне тут імпровізація. Тут кидається все підряд, ми тут все мішаємо, коротше, і пробуємо. Це фест картошка.
Десятки гуртів,
Коли в Росії закінчиться газ, буде радіти кожен із нас.
чимало забав. Тут і дорослі, і діти, кожен знайшов свій куток для корисного відпочинку, бо фестиваль Зашків став уже сімейним святом.
Тут можна і побігати, і подихати свіжим повітрям.
Як сімейний, ми постійно до нього ходимо, дуже все подобається, класно.
Військова техніка та зброя на фестивалі є постійним нагадуванням, що не усім патріотам вдалося приїхати у Зашків. Чимало націоналістів в цей час боронить Україну.
Ще один РПГ, тобто це також привезли з Пісків.
Готувалися ще починаючи з грудня місяця. Тут дуже багато цікавих локацій. Тут є інтелектуальний форум. Сьогодні стартував велопробіг. Хлопці їхали від пам'ятника Бандері сюди до Зашкова. Тут є школа виживання.
Провели один, готуються до наступного. 11-м фестивалем Зашків організатори обіцяють ще більше здивувати відвідувачів. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це все на сьогодні. Залишайтеся з нами, аби знати найцікавіше. Гарних вам новин. На все добре.